На митних постах, як то кажуть, ні пройти, ні проїхати. Чи дійсно в Україні була шалена кількість автомобілів на європейській реєстрації, чи то автовласники за звичкою відкладали процедуру до останнього дня. Та сьогодні і брокерам, і працівникам митниці роботи вистачає.
3 місяців не вистачило. Ситуація така, ну, штат митниці збільшили, все одно фізично митники не встигають з таким об'ємом роботи.
Нагадаємо, що 25 листопада 2018 року набуло чинності законодавчі норми щодо легалізації авто на європейських номерах. У грудні було затверджено тимчасовий порядок виконання митних формальностей для вільного обігу авто на території України, особливістю якого був знижений акцизний податок. 22 лютого 2019 року пільговий період розмитнення завершується, після чого власникам євроблях доведеться сплачувати за оформлення повну ставку акцизу. Тож не дивно, що на митних постах нині такий ажіотаж. Речниця Волинської митниці Валентина Черниш наголошує, аби всі автовласники одразу скористалися поетапними інструкціями, зараз би такого ажіотажу не було.
Спочатку брокер, потім поїхав, знайшов автомобіль, сфотографував документи на той автомобіль, переслав брокеру, щоб він вже міг готувати попередню митну декларацію. І тоді, коли водій якийсь заганяє цей автомобіль в пункт пропуску, то він дуже швидко вже має номер попередньої митної декларації, проїжджає через кордон для того, щоб потім оформитися на якомусь митному посту, найближчому до його місця проживання.
За даними ДФС України, з 25 листопада 2018 року по 31 січня 2019 року було оформлено понад 65 тисяч автомобілів. Volyn – один з регіонів, де громадяни найчастіше реєструють розмитнені транспортні засоби – близько 700 автівок за добу. Загальна кількість за 3 місяці – близько 20 тисяч. Митний брокер Сергій Ліманов зазначає, що автомобілі, які вперше заїжджають у зону митного контролю, стають у відповідну чергу, адже митний термінал просто не може вмістити усі транспортні засоби. Значно простіше доводиться тим, чиї автомобілі вже перебували на території України.
Ну, спростили доставку саме блях, які знаходяться на території України. Тобто фактично зараз бляха заїжджає в зону митного контролю, фотографується, оплачується парковка і вона відразу виїжджає.
Охочих легалізувати своє авто не бракує. Щоправда, часу залишилось обмаль. Речниця Волинської митниці Валентина Черниш наголошує, що кожен охочий завести автомобіль за кордону має пам'ятати про всі документальні нюанси.
Подання попередньої митної декларації ще не означає випуску у вільний обіг. Тому, якщо 22 лютого людина подала попередню митну декларацію і думає, що вона може скористатися пільгою на знижку, то це неправда.
Усім легалізувати євробляхи за пільговими ставками навряд чи вийде. Тут, як то кажуть, хто перший встав, той і штани вбрав. Однак можливість розмитнити авто на загальних підставах не втрачається. Власники автівок на імпортних номерах зможуть зареєструвати в Україні свій транспортний засіб до 24 травня. Хто не встигне цього зробити вчасно, матиме чималі штрафи. Ангеліна Гущина, Микола Гусар, Сфера-ТВ Луцьк.